Хочу показати вам сім'ю, яка, е, в якій матка заізолірована на зиму. І покажу вам ізолятор. Трошки він в мене відрізняється від ізолятора Хмари одною такою деталлю. Пчола трошечки прийшла в себе. Зараз я камеру вам поставлю ось таким чином, щоб його було гарно видно. В чому його знаходиться така відмінність від ізолятора Хмари? Тим, що вам весною не потрібно розбирати той ізолятор, от, випускати матку, тратити кучу марного часу. Значить, ізолятор розполагається, трошки рамки здвинути треба. Ізолятор розполагається десь пів сантиметра від рамки. Знаходиться він у мене ближче до лятка. Чого? Тому що тут о, на такий косий занос концентрується на зиму більше бджоли. От. І ізолятор знаходиться в мене, він такий трошки удлинений. Ось отакий. От. Пчоли, як бачимо, тут ну, небагато коло нього. І коло матки теж, ось дивіться. От стільки бджоли тут. Небагато. Зараз перевіримо, матка є чи немає. Де вона може тут ходити. Але одна, одна відмінність ізолятора цього в тому, він не потрібен повністю на всю рамку, тому що клуб цепляється е, не на всю, клуб десь знаходиться, він до краю не завжди доходить. Якщо й доходить, то основна маса пчоли знаходиться в центрі, і того для матки достатньо. Так, матка ходить, воно вона ходить, маточка. Ну, значить, ізолятор цей опускається трошки нижче сто сорок п'ятої рамки. Ну, десь там сантиметрів на сім, на вісім. Але весною, весною чим хорошо, тим, що вам не треба, якщо ви в своєму ізоляторі зробите е, отаку, е, при, ну, как, Розріз такий зробите. Ви весною прийшли, якщо вам треба випустити матку, ви оцей поролончик витягли і накрили кришку, і все. А коли там прийде час, ви можете його свободно, цей поролон чи цей ізолятор витягнути тоді вже, коли матка вийде. Все. І не треба сім'ю розбирати, не треба розбирати гніздо, нічого не треба робити. І все. І отак от е- сім'я, заізольована, заізолірована матка, вона буде і так і зимувати. Оце така невеличка новшество в цьому ізоляторі. Всього-навсього.